Нині у розпалі сільськогосподарські роботи. Люди збирають врожай, а відтак вірогідність травматизму зростає. Особливо, коли йдеться про застосування на полі складної великогабаритної техніки, де може зачаїтися небезпека, здебільшого навіть не задумуємось. Днями на Волині чоловікові затиснуло ногу у подрібнювачі комбайна. Нещасний випадок стався, коли фермер саме збирав врожай гарбузів.
Виклик з пріоритетом «Критичний» на лінію 103 поступив о 19:04. Вже за кілька хвилин бригада екстреної медичної допомоги прибула на місце події у село Римачі. Постраждалий – чоловік приблизно 30 років з попереднім діагнозом – повна ампутація в ділянці середньої третини лівої гомілки. Парамедики надали необхідну медичну допомогу пацієнту, після чого у стабільному стані доставили його у Любомльське ТМО.
На поле рятувати чоловіка одразу вирушили і ДСНСники.
Прибули рятувальники 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Любомель. Вони за допомогою гідравлічного інструменту деблокували тіло потерпілого та передали його медикам екстреної медичної допомоги.
Чим допомагати у таких випадках, показують, мають інструмент.
Це інструмент електричний домкрат. Він призначений для підняття, розтискання і розжимання будь-яких металевих елементів і будівельних конструкцій. Підняття плит. Це будуть електричні ножниці. Вони призначені для перерізання або зменшення в довжині будь-яких елементів, які можуть перешкоджати доступу, коли потрібно дістати чи де блокувати людину, потерпілого, там, тварин, електричні ножниці. Незважаючи на наявність цього всього пожежно-рятувального та аварійного обладнання, не нехтуйте правилами безпеки життя і охороною праці в повсякденному і побутовому житті.
Рятувальники нагадують, навіть елементарні правила техніки безпеки можуть запобігти біді і врятувати життя та здоров'я.
Дотримуватись елементарних правил техніки безпеки з використання того чи іншого обладнання. Чи це мотокоса, чи це бензопила, чи це той самий комбайн. Тому що все воно може нести загрозу під час проведення різних сільськогосподарських робіт, одягати захисні окуляри, одягати захисний одяг. Перед роботою перевіряйте справність обладнання, яким ви збираєтесь користуватись. Не працюйте у стані втоми або алкогольного сп'яніння.
А ще радять бути уважними, коли заправляєте пальним свою техніку. Боронь Боже, у цей час бути з цигаркою.
Безпека починається з кожного з нас, тому будьте уважні.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.